Коли б редакція нашої газети звернулася б з таким собі дуже простим словом-привітом до всіх наших читачів: "Драстуйте, дорогі товариші", що б ви на відповідь почули? У нас нема найменшого сумніву, щоб ми почули доброго здоров'я. А як же інакше? Ми добре з вами знаємо чудесний звичай нашого народу, коли, проходячи вулицю в найглухішому селі, один одного обов'язково привітає. Здорові були, а на відповідь "Драстуйте". І то не обов'язково треба бути знайомим один одному. Ні, це такий собі всенародний, сказать би, звичай, що знаменує собою повагу громадян один до одного. Це пошана, це любов не тільки до свого земляка, гордість, що він твій земляк, а це самогордість і самолюбов, що ти маєш за щастя мати такого земляка і що є щаслива нагода його привітати. Ясна річ, що в місті вітати всіх, хто йде тобі назустріч, неможливо, бо всього «драстуйте» не встигнеш вимовити, а буде тільки саме др, др, др. Щодо міста хочеться поговорити про інше. А в місті? А в місті багацько є різних державних, громадських і інших установ. От ви заходите в установу, сидить собі така собі людина, солідна, ясна річ, людина, бо вона або в окулярах, або в перманенті, або така, що не має ні окулярів, ні перманенту, а просто людина серйозна. Тут я хочу підкреслити, що я особисто і не проти окулярів, і не проти перманенту. Окуляри у мене самого є. А якби було на чому накрутити перманент, я б накрутив, щоб довести, що я не проти перманенту. Але, їй-богу, нема вже на чому накручувати. Так що повірте вже, прошу вас, я вас на слово. Так от сидить собі така людина. Ви заходите і говорите, як здавна давен звикли: "Драстуйте". На відповідь ані чичирк. Тільки муха на вікні вам відповідає. Ви ще раз, але трохи тихше й боязніше: "Драстуйте". А на відповідь іще ані чичиркніше. Навіть муха і та вже не дзищить. Раз же, мовляв, уже продзищала. Що ж мені найбільше треба чи що? Тоді ви вже сідаєте, коли є на що сісти, і, чекаючи на свою чергу, мрієте. А про що ви мрієте? Мрієте ви, приміром, ну хоч про ЗАГС. Про те, як у ЗАГСі записуються ті, котрі одне одного люблять. Мені, сказати правду, особисто про це тільки мріяти й можна, бо навряд чи доведеться вже записуватися. Та дозвольте хоч за інших помріяти, на шквал тієї баби, що побачила в садочку, як молодята цілувалися. Подивилася сама собі, цмокнула, обтерлась і зітхнула. Отак і мені б хотілося. Так от заходять до ЗАГСу такі собі, що ото одне з одним любляться, молодята. Найщасливіший день у їхньому житті. Заходять, черга. Як у кожній черзі зразу ж собі підвищується весільний настрій. Куди претеся?
Що на таке питання ви скажете, коли ви жених та до того ще й закоханий? Прусь у любов чи що, незручно якось. Хіба ж ви претеся? Ви ж ніжно привели сюди своє найдорожче, своє найніжніше, а вам куди претеся? А потім, коли ви вже кінець кінцем себе й свою голубоньку доперли до того столу, де узаконять вашу любов, вам як з кулемета, то прізвище. Так, вітаю вас, 15 карбованців, вискочили молодята, а ви дивитесь їм услід і мрієте. А про що ви мрієте? Ви мрієте про те, щоб не було черг. Як це зробити? Дуже просто. Треба вміти організувати як слід роботу по тих місцях, де можуть виникнути черги. От крамниця, приміром. В однім її відділі черга, а в других відділах стоять продавці і позіхають. Чому не можна вільним продавцям підійти до того відділу, де залюднилося, та й допомогти своєму товаришеві швиденько зліквідувати залюднеся? А як вже як виникла черга, мріється про таку картинку. От підходить людина до черги, а попередній громадянин їй каже: «Будь ласка, вперед, дуже прошу». Та ні-ні-ні, ні за що, ви будете спереду, а я ззаду. Та я вас благаю, станьте поперед мене. І не простіть, і не благайте, я такий щасливий, що позаду вас. Не позбавляйте мене цієї радості. Познайомимося. Який ви симпатичний. А ви просто ангел. Такі картини б в кіно показували. Ні, краще не показувати, бо буде черга в кіно. Про що ви далі мрієте? Ви мрієте про те, щоб громадяни, коли сідають у трамвай чи тролейбус, не тягли одне одного за ноги, намагаючись откинути одне одну на тротуар. Особливо пристрасно хочеться, щоб не хватали за штани. Ногу не так легко ще одірвати, а штани, ви знаєте, річ дуже тендітна, і йти додому без лівої холоші трохи непристойно. Самі подумайте, права нога в штанях, а ліва в трусиках. Неінтересно. Хіба не можна так? Стоять громадяни, чекають на трамвай. Підходить трамвай один до одного з поклоном. Будь ласка, прошу. Ні, я вас прошу, сідайте, ви перший. Та я вас дуже прошу, сідайте ви. Певна річ, що довго тут з чемністю затримуватись не треба, бо трамвай може піти порожній. Подумайте, скільки буде збережено мануфактури. От ви сіли в трамвай, настрій у вас прекрасний, на лицях у всіх пасажирів лагідна посмішка, бабусі й жінки сидять, чоловіки стоять, кондукторша, продаючи квитки, наспівує веселенькі пісеньки. Ви їдете і мрієте. Ви ще раз мрієте про наші державні, громадські, кооперативні і інші установи, і про урядовців, що працюють на тих установах. Урядовці привітні, чемні, сумлінні. Справи не затримуються, на всякі листи, запитання і таке інше негайно даються відповіді. Чистота, порядок, лагідність. А як же інакше може бути? Це ж не чиновники лихої пам'яті царського уряду, це ж урядовці нашого всенародного уряду, значить народні урядовці, народні слуги. А бути слугою свого народу – це не тільки обов'язок, а велика честь. Їм через свій уряд народ доручив працювати в своїх народних установах. А народ ніколи не буває ні нечемним, ні черствим, ні помертвілим. Народ життя свого не жалів, щоб захистити свою честь, свою свободу, свій уряд, свою державу.
Яке ж ми маємо право жаліти для народу свою працю, енергію, хист, знання? І тоді радістю привітом бринітиме до нас повсякчасне народне «Драстуйте, дорогі товариші наші урядовці», а на відповідь ще радісніше залунало: «Доброго здоров'я!»